Це ARK, але ми виживаємо на острові. Ark Survival Ascended. І всім йо, друзі, з вами Riven, і ми починаємо нову гру Ark Survival Ascended. Так, це ARK півтора, і тут уже пкерчик у нас, здорово, пкерчик. Коротше, ARK півтора. Що я вам скажу, друзі, ARK це моя одна з любимих ігор, і записочка. Да ладно, записочка уже в початку виживання. Який у мене вже level? Хорош, сімнадцять левелів уже апнув. Блін, ні, ну виживання буде хорошим. Тут дуже добре змінені налаштування, е, це що, ладно, пофігу. Тут змінені налаштування і графіки, тому, якщо, тому що, як ви бачите, е, ну, хмар у мене немає. І це дуже добре, бо хмари тут дуже, якщо чесно, жруть F P S. Вони жруть його настільки, що з хмарами у мене сорок F P S, а без хмарів у мене вісімдесят F P S. Ну, звісно, <laughs> сумнітельно, бо з такими хорошими налаштуваннями, які я поставив, у мене тут шістдесят, ну, але я думаю, для нас і шістдесят хватить. Да, Мосхопсик? Мосхопсик хорош вообще. І, друзі, це у нас буде виживання конкретно на The Island. Далі ми підемо на інші карти. Но перша карта у нас The Island, будемо проходити сюжетний ark. Також, як ви бачите, тут в мене змінені трішки налаштування збору, тому що збирається набагато більше і волокна, і ягід, і вообще всього, всього, що завгодно. Там просто ванільні налаштування, там дуже мало всього, а так можна пару раз кулачками побити, і у нас уже нормально ресурсів. Я це зробив просто для того, щоб, ну, реально не сильно паритись з цим всім. Так, друзі, як ви бачите, кач у мене теж трошки, ну, я поміняв тільки буквально вагу, тому що вага качається по п'ятдесят, тому що переносить нам треба буде стільки всього, що це просто капець. І зазвичай я качаю вагу, я качаю швидкість, але, по-моєму, я не, я не, я не поставив качання швидкості. Блін, треба буде потім поставити качання швидкості, бо без швидкості ніяк. Ну, поки що добре, качнем трохи стамінки, качнем трошки, як мінімум, супротиву, тому що супротив нам, щоб не було жарко, щоб нас там ядом не травили. Коротше, буде ідеально. І також ви можете побачити, що в мене тут декілька модів установлено на елемент, це, звісно, фігня, я забув убрати, але взагалі це, по-перше, автокач всіх енграм, тобто вони мене самі качаються. Мені не треба оце два рази клікати конкретно, щоб вкачати. І, друзі, зразу вибачусь перед вами, що тут все на англійській мові, але на англійській мові просто тут нормальний шрифт. Якщо грати на українській або на російській, ну, ми б на російській не грали, тому що, ну, куди, у нас тут тільки операція паутина, треба грати на українській. Но на українській дуже маленький шрифт, і от цього даже було би не видно. Е, він хоче гриби, блін, гриби, Мосхопсик. Я думав зараз по берегу Мосхопсика приручити, але Мосхопсик хоче грибів, так що я так розумію, що Першим нашим діно буде паразауроловчик, який тут ось ходить. Так, для спису зараз биренько добуваємо деревця і вже можемо закрафтити спис. Спису краще крафтити декілька штучок. Далі це всякі модовські теми. До модовських тем ми перейдемо пізніше. Можемо ще пару фундів закрафтити. І... О, стріли вже. А лук, для що для лука треба? О, так ми зараз вже і лук закрафтити можемо. Хорош. Так, москопсик, що ти хочеш? Ти хочеш щось? Е, москопсик хоче... Блін, ну покажи, ну покажи, не бачу. Межоберки, хорош, межоберки. Подожди, в мене є межоберки. Чо ж, чо ж ти не говориш, ти хочеш межоберки? Брат. Так, а ну межоберки кладемо в останній слот, підходимо і опа! Все, у нас є перший наш мосхопсик, хорош. Мосо тебе назву. Будеш Мосо, поняв? У мене уява не дуже хороша. Так, я можу кататися. Кататися, в нього даже, в нього даже хватає. Да, в нього хватає ви, е, цього ваги, щоб мене переносити. Хорош. Да ну все, це імба, чекайте, скільки ягід пішло. Ой-ой-ой, це самий лучший топовий стартовий динозавр. Все, чек шістсот, шістсот волокна. Ні, все, це імба. Блін, да ми зараз уже все, зараз у нас скоро буде уже птерчики, ми літати зможемо в першій серії. Да ну. Так, друзі, і наша стартова кібіточка навіть з вогнищем готова. О, так, стоп, я не пам'ятаю. О, отак от можна відкріпити к'юшкою, бо тут стоїть у мене моди, мод С С на, на цю, на построєчки, бо дуже важко строїти в новому арці. Коротше, його зробили взагалі дуже сильно халтурно. Як би мені чесно не було прикро, другий ark зроблений халтурно і без модів в нього грати майже нереально. Що вже говорити, якщо тут кріохолодильник треба з собою завжди таскати, щоб ці, щоб кріоподіки були в нормі. І якщо чесно, для мене це не якась нова механіка, а це просто дуже сильно запарно. Так, до речі, ми можемо зразу і баласт, ми можемо баласт закрафтити, хорош. Так, друзі, наступку нам треба уже шкіра, значить ми йдемо полювати на додошку, але, по-моєму, у мене все є на лук, да? Лук, все, да, лук закрафчений, стріл трошки хоча б, дайте. О, нормально, зараз, блін, дві стріли. Ну я з двох стріл не... Ой, так, ділка, а давайте ділку грохнем, щоб вона мені тут додошок не, не захавала. На, скот! Ой, блін, я додошку вбив. На, скот! Блін, я в неї не попав. А ну, спис в хлібало тобі! Сюди йди, йди сюди, на! Ділофозаврик, сюди, сюди, сюди. А ну... По хлібалу! Блін, ай-яй-яй, у мене... Бро, у мене списи. Можна? Можна, можна? Бля, не, не можна. Я хотів в нього з голови видернути спис, але механіку, я так поняв, не проробили. Ну ладно, сокирою загасив! Загасив скота! Ай, мало хп! Скот! Скот! Іди нафіг, скот! Так, не надо, тільки не оцею штукою, цією штукою не надо. Так, москопсик на помощь! Ладно, не надо, без москопсика справимося. А скільки в тебе хп? А, він сто, сто скільки? дев'яносто? А нема... А як це сто дев'яносто? У мене ж максимум сто вісімдесят. Ти хто? Тебе тут бути не должно! У мене максимум сто вісімдесят level, скот! Ти шо? Так, кладемо м'ясо, кладемо трішки дерева, половиночку і ставимо вже нам жаритися м'яско.
Так, друзі, дивіться на цю мразоту. Оця мразота, ви знаєте, що це за мразота. Це мразота, яка тирить речі. Я не знаю, який в нього level, але я надіюсь, я його уб'ю до того, як він до мене підбіжить, бо я цю тварь так ненавіжу. Це просто самий бісячий моб в цьому арку. Скотина, здохни! Скільки хп? Нормально, сто десятий level, здох. Так, друзі, я крафчу вже перший одяг, також вже закрафтив ступку, і тепер можна спокійно робити наркоту, наркотики можна робити. Ай, блін, для наркотиків ж треба спорчене м'ясо. Так, я все м'ясо не переробив. Блін, треба, треба м'яско. Треба собі як мінімум от половина цього м'яска відділити. Треба, коротше, треба гнилька. А щоб до гнильку добути, треба зараз по бирику, навірно, побити пару додошок. Так, на, скот по хлібалу. На, скот по хлібалу. На, скот по хлібалу, мінус додошка, нормально. Так, і стріли назад пішли, вообще каєф. Так, надо зараз реально куча, куча тухлятинки. Тухлятинка вообще дуже сильно треба. Так, друзі, є всі матеріали на пічечку, крафтимо пічку. Я вже також скрафтив нам холодильник. Для холодильника, звісно, треба селітра, але селітра у нас робиться дуже просто. Кладемо камінь, кладемо е, цю кремінь, кремній, камінь і кремній. І тут у нас десь от вона, вот, селітра. Потрібно хоча б якась мінімальна кількість селітри, просто щоб холодильник працював, і ми в нього, в принципі, можемо щось зложити, але у нас поки нема що складувати, так що поки нехай в холосту працює, але пічка, от пічка у нас уже є, і ми спокійно можемо робити що правильно, плавити метал. З метала зробимо потім верстачок, а з верстачка вже і до арбалету підійдемо. До речі, друзі, щоб зробити багато м'яса, багато тухлого м'яса, просто нажимаєте отак от split all, тобто розділити все. Оп, і у вас спортиться все м'ясо одночасно. Тобто не один шматочок, а прям все спортиться. Так, друзі, і м'ясо стухло, і я нафармив уже трішки шкіри на сідло на парася. От на оцього чувака це називається парась. Паразуролов. Ми, в принципі, можемо легко його осідлати. Бо... О, сімдесятий level, якраз добре, стопчик, вообще. Тепер нам потрібно закрафтити трішки наркоти. Наркота крафтиться, беремо тухлятинку, беремо ці наркобереньки чорненькі і робимо з них наркоту. О, да, все, друзі, тепер ми можемо крафтити наркостріли. Спокійно можемо крафтити наркостріли. І це дуже-дуже добре, тому що у нас, ну, у нас, правда, не дуже багато наркоти зараз буде, всього вісімнадцять штук, а вісімнадцять наркостріл це, якби, ну, якби мовити, фігня. Може ми, до речі, арбалет закрафтимо, хоча в нас залізо, то фігня, шість шматочків. Нам тільки на верстак хватає, а на верстак, блін, там то ще треба, щоб арбалет закрафтити шматочків п'ять. Так, друзі, у нас є двадцять шість транк-стріл. В принципі, ми можемо пробувати. Я відремонтував ру- лук. У нас парась прямо тут ходить, прямо тут. Щоб нам екіпірувати ці стріли, ми отак от просто їх сюди переносимо. Все, у нас є транк-стріли в луці. Пробуємо закидувати на нього балас. І, коротше, дивіться, оце отак робиться, зажимаємо, кидаємо, все. Він, по-моєму, на шістдесят секунд або менше, я не пам'ятаю, чи тридцять, чи шістдесят. Він під баласом. І тепер накидуємо на нього транк-стріли, поки він не вирубиться. Нам треба це зробити на до того, як він вирветься, іначе ми фіг його зловимо. Ні, зловим, але тоді вже може весь, вся якби весь яд уже може пройти, і він просто не засне. Тому треба, щоб наше снодійне, так сказати, подіяло, і він, до речі, не помер. Бо якщо він зараз помре від урона, то, то, то є... О, все, він лягає, лягає, nice, nice, nice. Просто є такі діно, яким треба прям дуже хороша зброя, іначе вони їх лук, ти просто луком їх уб'єш, а не вирубиш. От, коротше, от така тема. Тепер ложимо йому межобері, бажано межобері, так межобері у нашого чувака є. Тому що межобері — це одні з найкращих ягод для того, щоб кормити наших пацанів. Беремо межоберки і кладемо йому в інвентар. І він буде потихеньку хавати. Бо, друзі, бачили? Все, появився такий значочок, і він хаває. Все. І, до речі, у мене тут набагато пришвидшене, якби, приручення. Я не знаю, наскільки, наскільки довго він буде приручатися, ну, але він уже з'їв одну, типу, наркоберінку. І от хто, кого я хочу далі. Це я хочу птєра. В принципі, у нас закрафтилась наркота, і ми, по ідеї, можемо, нам даже, напевно, хватить стріл на птєра. Реально можна попробувати приручити птєра, ну або закрафтити на крайняк е, арбалет. Арбалетом точно вийде приручити, але щоб закрафтити арбалет, треба, блін, більше цього, більше металу, то шість штучок маловато. Так, друзі, і у нас все, у нас притомився наш Парась, до речі, до, досить швидко. Давайте його, в принципі, так і назвемо Парась, я особо думати тут не буду. Я буду називати тільки когось от реально такого зна- значимого, там, я не знаю, першого там Тірекса або першого цього гігантозавра. І буду називати тими іменами, які ви, які ви, якими ви будете давати мені їх в коментарі, але я так розумію, що російські літери у нас тут, точніше, українські літери у нас тут не приймаються, тому, на жаль, я так розумію, що ми не зможемо називати так, тому прийдеться називати по-англійськи, так що накидуйте назви по-англійськи, і слідуючих дино ми будемо називати саме вашими іменами, так сказати. І вже на ньому, друзі, ми можемо кататися, в принципі, не дуже швидко, але не дуже повільно, і на ньому, наприклад, ягоди буде собирати набагато зручніше, плюс ще дерево. Він з дерева, звісно, збирає не дуже добре, він більше по соломі у нас, але це перший наш, так як сказати, райд діно, тобто дино, на якому реально можна покататися, побігати, ще щось. Ну, звісно, якщо на нас нападуть пару рапторів, то ми коньки дуже швидко откинемо, але наша ціль зараз не він, наша ціль зараз птерчик. Я пропоную нам зараз замочити черепаху, тому що черепаха, в принципі, ізічна. Я вам зараз покажу, як мочиться черепаха. Коротше, такі берете, такі вообще на понтах підходите до черепахи, даєте йому взад, він на вас агриться, починає щось бикувати, тут дерево питається знести, а ви, коротше, вообще не сикуйте, ви даєте йому по хлібалу, ай! І получаєте по хлібалу, да. Ну дивіться, тут є от така темка, просто беремо і відходимо, б'ємо, відходимо, б'ємо. Бачите, я дамаг наношу, а він по мені дамаг не наносить. Правда, у нас спис ламається, але якщо спис зламався, відійшли, поставили на крафт спис. Головне нормально відійти, бо він вас може догнати. Все-таки це черепашка зла, вона може, ну, вона може і дати по хлібалу, але ми беремо і просто його на скотина, на скотина, на скотина. І дуже що то він списи, він скільки вже? Три списа, ай-яй-яй, все, накидується, накидується, чекайте. В них є момент, коли вони, коротше, починають боятися, але потім в них там, я не знаю, останній порив, коротше, життя, і вони починають все рівно відбиватися, але цей момент ідеальний для нас, тому що ми беремо і просто затикуємо його. Ну давай, ну хорош, ти ще один спис у мене хочеш схавати, серйозно? Братан, ти серйозно?
Та ти, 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 ти хто такий? В тебе ж всього сороковий level, алло. Що за термінатор? Я якесь гігантозавра буду бити. Ну, гігантозавра я, правда, усипляти буду, але все-таки, ти хто такий? Так, друзі, все, загасили ми цю черепашку. І, до речі, якщо будете старатися його бити, то бийте саме по голові або по ногах, бо в панцир там проходить набагато менше урона. Вони змогли це, я не знаю, оптимізувати, адаптувати. І, коротше, в панцир реально урона проходить дуже мало, дуже мало. Так, друзі, у нас з'явився наш перший, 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 перший верстачочок у нас з'явився. Ставимо його от так. От, в принципі, він тут ідеально стає. І тепер ми можемо подивитися, що нам треба, бо я вже, чесно, не пам'ятаю. Так, по-моєму, це у нас weapons, це у нас... Е, по-моєму, Ranged. Да, о, Ranged Weapons, короче, і от у нас треба нам тридцять п'ять волокна, десять дерева і сім металу. У нас, блін, металу трішки не хватає. Дерево то фігня буде, і волокно то фігня. Волокна у нас просто дофіга, ми можемо сюди половину прям стака положити, бо у нас його реально дофіга. Так, друзі, і вийшло нафармити аж двадцять три шматочка металу, а двадцять три шма-, двадцять чотири у нас уже. Це, короче, дванадцять злиточків метала, і нам зараз по-любому хватить навіть, можливо, на Weapons і на Melee Weapons. Тобто нам на сокиру і на кайло. Бо кайло, в принципі, на, на сокиру не хватить, на сокиру дуже багато треба. Так, друзі, і спокійно тепер беремо і крафтимо наш перший арбалет. Так, арбалет пішов також, я зафармив ще метала. Якраз кладу ще мет... Ой, стоп, никуди в верстак не надо класти, нам надо в пічку. Так, в пічку кладемо ще метала, зараз робимо зразу кайло, тому що на кайло по-любому хватає melee weapons. Так, стоп, чого не хватає? Шкіра. Шкіра є, опа, і кайло поїхало, вообще імба. Тепер залишилась тільки сокирка, вона у нас теж буде, але може поки не будемо ждати сокирку, а підемо зразу ловити птерчика. Брат, брат, двісті п'ятдесятий level? Тобто тут трьохсотий level, да? Тобто я забув прибрати трьохсотий level, да? М, я забув прибрати трьохсотий level, да. <laughs> Друзі, ну добре, буде виживання у нас з трьохсотим левелом. Нам, в принципі, так навіть буде цікавіше, бо трьохсотий level це якби тут, ну, вообще вони будуть жорсткі, прям е, трендець. Але я думаю, що я не зможу цього птерчика приручити, бо він двісті п'ятдесятий level, мені здається, мені тупо стріл не хватить. Ладно, друзі, а знаєте що? Спроба є спроба. У нас тридцять одна стріла, у нас чотири баласа. В принципі, ну, я думаю, що просто якщо я, він з одного баласу вибереться, а він вибереться, тому що в нього Х П дофіга, то я просто його дуже довго буду ловити, і він що, це він, да? Це він туди аж долетів. Ну, блін, якщо чесно, перепливати річку бажання особливо немає, тому що в річці можуть бути пірані, а пірані це дуже сильно больно. Бро, ну у мене вже рука затекла крутить, ну алло, давай, ти не бачиш, я кручу, верчу, запутать хочу, давай на землю. Блін, він переп... то туди, то сюди. Ти що, прикалуєшся з мене? Алло? Я розумію, що ти двісті п'ятдесятий level, але це не дає тобі просто шансу. Це що за... Що не поняв? Мені здається, чи цей птах тупо... А, ладно, я думав, він висить в повітрі. Давай сюди, бро! Все, пішов на приземлення, друзі, йде на приземлення. Зараз накидуємо, прямо в польоті накидуємо. Опа! Накинули. Так, беремо арбалетик, на вхлібало. Давай, давай, быстро, вирубайся, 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 давай. На, скотина. Це скільки? Це вже чотири.
П'ять стріл, давай, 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 тобі ж не надо, тобі ж не надо п'ятдесят стріл. Нормально, скільки стріл? Пару стріл всього. І двісті п'ятдесятий птерчик у мене в кармані. До речі, птерчик це, якщо що, м'ясоїдний чувак. Тому закидуйте йому м'ясо, йому ці ягоди нафіг ваші не потрібні. Він у нас м'ясоїдний чувачок. Так, друзі, і сідло на птерчика відкривається з тридцять восьмого левела. У нас тридцять сьомий. Тобто нам треба один level, нам зараз треба піти на когось пополювати. Гусь! А давайте гуся хлопнем. Гусь, алло, здорово. Гусь, це, кстати, по ідеї, він мене зараз бить буде. Чекайте, от підходжу до гуся чисто поздороватися. І дивіться, фігарить мене починає. Гусяра це реально, коротше, ще та, ще та мразь. Е, ти що, офігевший? Я, я не поняв. Ти мені зламав, спис зламав, на тобі сокирою по хлібалу. От і мінус гусь. Так, я надіюсь, мені level, ну level за гуся правильно не дадуть. Ой-ой-ой, з гуся добувається, серйозно, з гуся полімер добувається. Органічний полімер, а я навіть не знав. А я навіть не по... Я навіть забув, що з гуся добувається органічний полімер. Хоча я в цю ігру, до речі, друзі, скажу, я прошарений. Так, а можна тебе, брата? Мо... О, можна, да? Окей, нормально. В нього ноги довгі. Так, друзі, ну раз вибору нема, давайте за е, хлопнем цього, парася хлопнем. Він, в принципі, двадцятий level. Фігня, двадцятий level має упасти, в принципі, мені одного списа має навіть хватить. Ну, я не впевнений, що хватить, бо спис може поламатися в самий непотрібний момент, от як зараз. Але, в принципі, в мене тут кайло, я його кайлом дофігарю, я думаю. Да, він, він падає прям бистро. Прям дуже бистро, двадцятий левела, ну вообще не мають ніякої тут сили волі, витримки. Де твоя витримка, братан? І, друзі, дивіться, що це? Це білий дропчик, який падає прям до мене. А для білого дропчика level майже не надо. Ну, в білому дропчику, звісно, буде фігня. Ой, вибачте, фігня. Явно буде фігня якась. Так, друзі, і тут, в принципі, крім селітри, шкіри і оцього, ну, в принципі, фігня. Ладно, штани можна, але у мене штани ні, ну, у мене штани лучше. Ну, блін, ну що така фігня? Ну, алло, я думав, щось буде нормально. Ладно, давайте прокачаємо по бирику. Знаєте, що прокачаємо? Давайте прокачаємо, може, по одному разу їжу і воду. Ну, чисто, щоб менше хотілося їсти і пити, а то мене це деколи дуже сильно кумарить. Так, друзі, також у нас тут лазить трилобіт. А трилобіт, я вам скажу, це халявне джерело жемчуга. Тобто цього, як то, перлин, коротше, перлин. І, і, до речі, нафти. Перлини і нафта. По ідеї, з нього має падати і перлина, і нафта. Во, бачите? Хітин, нафта і перлини. Оце взагалі імба, тому що на начальну... Спочатку виживання взагалі це ніде не знайти. Ну, як ніде не знайти? Можна, звісно, сплавати кудись, але шанс того, що тебе не загризе мегалодон або піранія, дуже сильно низький. Так, друзі, до речі, ми вже можемо закрафтити наше сідло для птеранодона, і ми це беремо і крафтимо. Дуже багато йде е, хітина і кератина на нього треба, але так як у нас рейти тут трошки повишені, то нам це фігня. І також ми можемо скрафтити нам, до речі, полімерну броньку. Ну, в принципі, це крім маскування, нам особливо нічого не дає. Тобто нас будуть бачити менше, і якщо ми будемо взагалі навприсядки ходити, то там, там прям треба буде підійти до дина, щоб він нас побачив.
І, в принципі, це непогана тема для початку, щоб на нас раптори якісь не агрились. Можна закрафтити дві частинки броньки. Ну, я не знаю, ну це не full бронька, тому я не знаю, чи буде вона настільки ж ефективна, як е, full бронька, але, в принципі, ну, це хоч щось, да і вона получше буде нашої кожаночки, правильно? Просто чекайте, я тепер реально, я тепер просто кущ. Я реально кущ. А ну на К, як я на К. Ні, реально, <laughs> ні, блін, я прикольно. Бо тому що в тому арку вона була зроблена, ну, типу, знаєте, ну вона була зроблена, ну так собі. А тут я реально кущ, блін, мені би ще дві частинки, я би реально хотів подивитися. І птерчик у нас уже на двадцяти чотирьох процентах, я вже жду не дождусь, коли ми зможемо полетіти кудись. Бо нам взагалі що треба? Нам треба знайти пару записочок. Я дуже не люблю шастати по записочкам, але я точно, точно знаю, що вони є десь там. І я точно знаю, що записочки, от якщо я отдалю отак от, на отому острові, на отому, отам остров, бачите, такий в уголочку, там є три записки. Три записки. До речі, друзі, так як у нас куча хітину, можна спробувати всі, в принципі, от нам перчаточки і ботиночки можна попробувати закрафтити хітинові. Я вже, напевно, оставлю оцю маскировочну броньку, тому що нам, напевно, маскування буде набагато лучше, тому що навіть в броні, я думаю, що нас убивати будуть з двох-трьох ударів, бо тут все-таки, ну, левела реально дуже великі, бо левела, ну, трьохсотий левел, це реально дино, яке в два рази сильніше максимального левела, який стоїть на офіціальних серверах. Тому тут потрапити під якогось такого дину трьохсотого левела, це означає ну, практично реально моментальна смерть. Так і, друзі, у нас тут з птерчиком невеличка проблемка, він втрачає, ну, це, він втрачає снодійне набагато швидше, чим приручається. Тому єдиний реальний і хороший спосіб це нам пофіксити, це скормити йому трішки от таких от ягід. Ми скормлюємо йому, і йому це, в принципі, голод його не збільшує, але збільшує, бачите, все. У нас якраз тепер оця фіолетова полосочка має піти трошки, трошки більше стати, але і не падати. Тобто, давай, альо, давай хавай. Стоп, у мене ж є первос, пер, першосортне м'ясо, господи. Я тут був, це, дитинча, по-моєму, до дошки завалив. І з дитинча падає першосортик, а першосортик набагато краще приручає. Коротше, все, поняв? Хаваєш тільки, тільки першосорт. Все, все, я думаю, зараз має набагато швидше піти. І, друзі, наш птерчик, наш перший птерчик приручився. Можна, в принципі, попробувати назвати його Літун, але, ну, по-англійськи, тому що по-українськи не вийде. А, е, Літун, отак, от, все, нормально. Я думаю, що так буде топчик. Нормально, нормально. Давайте екіпіруємо на нього сідло тепер. І де моє сідло? Опа, сідло. І будемо літати. Блін, він переповнений. Да що ж у цих птерів постійно з двісті сорок всього ваги? Да ну йо-майо, блін, це мені треба буде жорстко викладуватися. Ну добре, друзі, ой-ой-ой, так, давай, давайте це, не надо. У, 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 у. Так, друзі, ну, в принципі, я виложив все, і у мене тепер десь сто кілограмів ваги, тому я думаю, що ти взлетіть маєш, да?
Да, нарешті наш перший політ просто лицем в небо. Отак от в нас виглядає наш новий ARK. ARK півтора, ARK Аса, ARK Survival Ascended. Ні! Блін, я случайно Є нажав. Я случайно Є нажав, але я встиг сісти. Йо-моє, я дурак. Я встиг сісти, блін. Ні, ну прикольно. Так, а скільки в тебе... А, в нього ще й нормально виносливості, хорош, блін. На ньому літати вообще кайф. Він серйозно, він швидкий. Блін, а я вже хочу політати на віверні, серйозно. Ви ж знаєте, що тут є віверни? От віверни це типу полудракони. От на них я би хотів. Ой-ой-ой, ти хто? Слоняра, слон. Чекайте, слон. Хорош, слоняра, блін, ні, ну прикольно. Я, мені вже подобається, реально. Я, звісно, вже літав тут на птерчику, тому це такі вже більш наіграні емоції, але, блін, мені все ще доставляється тема, серйозно. Так, друзі, і ось наша перша записочка, вона по-любому тут. Ось глечик, бачите? Бачите глечик? Я надіюсь, що на нас раптор з кущів не, ви... не вилетить, але ось глечик, опа, і записочка. Да, все, записочка далася нормально. Я не знаю, я не буду втягувати вас в лор ігри, тому що я не думаю, що вам треба. Тут лор дуже сильно запутаний, і тут лор по записочкам. Так, друзі, друга записочка, я говорив, на цьому острові дуже багато, ну мінімум три записочки є. Три записочки прямо от сто відсотків є. Це вже друга, і ми левела просто апаємо от так от. Я вам скажу, що у мене уже, уже сімнадцять левелів апнуто. Тобто ми апнули сімнадцять левелів просто за те, що ми прилетіли на цей остров. Давайте триста, давайте, ладно, давайте до чотирьохсот хп докачаємо. Я думаю, чотириста хп це буде вже, ну, проти трьохсот левелів, це буде вже плюс-мінус нормально. Так, опа, раптори пішли. Це у нас раптори? Це у нас по-любому якісь, якась фігня. Ні, це карно, це карнотаври. Карнотаври, всякі тут гіпопотами, змії, по-моєму, там десь були. Так, оце вже може убити мене просто на раз-два, тому головне просто не приземлитися случайно, а то це буде дуже сильно больно. Так, друзі, от ще одна записочка, я дуже сильно тупанув минулі рази, тому що записки можна брати прямо на птерчику. І бачите, птерчик теж получає левела. Птерчик теж получає левела, а це значить, що ми можемо прокачати йому вагу, тому що ми ж на ньому будемо всякі метали переносити, літати, коротше, далеко, вагу, стаміну і вагу. Так, друзі, раз уж ми вже в польоті, давайте спробуємо злітати на дропчик. Я бачу синій дропчик. Синій дропчик нам має бути прям по левелу. Ну, звісно, я би, звісно, хотів на жовтенький злітати, бо жовтенький нам, по ідеї, вже теж по левелу. А жовтенький, щоб ви розуміли, це легендарний дроп. Ну, самий кращий тут це червоний дроп. Тобто там вони е, по... Ой-ой-ой, ще одна записочка хороша. Я, до речі, не знав, що вона тут є. Я не знав, що вона тут є, але так, я цю ще ніколи не підбирав, тому навіть може диктор відкритися, але ні, диктор, слава Богу, не відкрився. Так, друзі, я вже біля дропа, але що мені не нравиться, що дроп у лісі, тому... Ай, куди дроп пропадає прям? Алло, ну я ж тільки прилетів, ну блін. Оце я саме більше не люблю в арці, це що дроп пропадає прям в тебе, ну, ну, ну блін. Я тільки прилетів до цього дропа, оп, він і спарився. Так, і тепер треба шукати слідуючий дроп, тому що... О, фіолетовий, ну ладно, я вам пообіцяв дроп, замість синього буде фіолетовий дроп. О, друзі, дивіться, на кнопочку С, він тратить виносливість, але чекайте. Так, зараз, ану, ану, давай, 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 давай. Від... Ну, де воно? Опа, бачили кувирочок такий?
Бочечка в повітрі і дуже такий швидкий ривок вперед. Так, друзі, ми прилетіли. Це у нас остров Бронтозавриків. Чекайте, які тут бронти. Бронта ми, до речі, теж приручимо, тому що ягоди він забирає, до речі, ну, ну дуже добре, я вам так скажу. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да ви що, серйозно? Легендарний крафт! Легендарний крафт вінтовки. Це, леге... це сто... Да, це легендарний крафт вінтовки. Це уже зразу легендарний крафт вінтовки. Ну він не такий хороший, я з вами згоден, він не ідеальний, тобто всього лиш там сто вісімдесят відсотків. Сто- Щоб ви знали просто, оби, звичайна винтовка, вона має сто відсотків. сто вісімдесят п'ять це означає, що вона буде накидувати сто вісімдесят п'ять снодійного, сто вісімдесят п'ять відсотків. Тобто вона буде майже в два рази більше накидувати снодійного. І це, до речі, у нас метал, друзі. Отак у нас виглядають камні металу. Тобто ми можемо, наприклад, у нас тут приземлитися, взяти кайло і, наприклад, подобувати металу. Оп, чекайте, скільки металу, поняли? Тут прямо от, от тут металу прям дофіга, дофігіще. Ми зараз добудемо собі там пару сотень, ну я надіюсь, щоб терчик просто, надо, щоб терчик просто зміг злетіти. Так, друзі, у нас тут по дорозі прямо є хто правильно, у нас тут є ще один дропчик. Так, цей, до речі, чувак справа не агресивний, я це знаю. Синенький, правда, дропчик, тому я не жду тут чогось прям дуже сильно хорошого, але ніфігова броня, кристали, да ладно, їжа, ножниці, морква, грядка, капкан. Все заберу, все надо, алло. Це я настільки, да, це настільки з цією, з цією складністю дропи хороші. Чекайте, двісті шістдесят броні, сто шістдесят броні. Правда, жарко буде в цій шапці, але все-таки. М'ясо топове, в'ялене м'ясо, серйозно, да це ж вообще імба. Ні, реально імба. І морква появилась, і кристали. А кристали це, до речі, підзорна труба, яку ми навіть в польоті, по ідеї, можемо скрафтити, да? Так, друзі, не вистачає, щоб закрафтити п'ять металичних злитків, тому ми зараз бистренько долетимо додому, і я вам покажу, як тут виглядає модовський, саме модовський spyglass. Модовський spyglass, ну, коротше, підзорна труба, але модовська. Вона буде показувати нам характеристики динозавра, тобто скільки в нього урона, скільки в нього Х П. Тобто це треба, щоб приручати саме класних дино. Бо ми, коли будемо з вами проходити босів, нам треба будуть прям топові, ну не топові, ну сильні такі динозаврики, щоб вони у нас могли просто цього боса розкумарити, отак от просто. Так, друзі, ми вдома і чекайте, як у нас зараз буде виглядати бінокль. От, цей спеціальний бінокль. Коротше, ми його крафтимо, і ви зараз побачите, як він працює. Ми його, коротше, беремо собі от в слот бистрого доступу і нажимаємо на нього, і опа, чекайте, у нас відображається кількість його Х П, кількість його виносливості, скільки в нього левелів вкинуто в Х П, виносливість, його колір, скільки прирученості, то есть самка чи самець. І це ідеально, щоб вибирати саме таких потрібних дино. Ну, тут є ще, звісно, метод цього приближення, тут дально, даль, дальномір, але в принципі це, ну, сенсу немає особливо. Особливо має сенс це те, що воно підсвітка. Підсвітка, бачите, наприклад, навожусь на птерчика, і він підсвічується. Оце, оце тема.
Добре, друзі, на цьому, я думаю, давайте одінемо якусь броню, ну, посимпатичніше, а то це якісь, я не знаю, фігня якась, каша, якась каша малаша. Так, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Ось такий є модний кущ. Модний молодіжний кущ, ось, ось наш літуняра. І, коротше, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Друзі, пишіть коментарі, як мені називати моїх дино. Чи хотіли би ви, щоб дино мали вже прокачку швидкості і щоб я мав прокачку швидкості? Тому що я стану бігати швидше, дино стануть літати швидше. Чи вам воно надо, чи лучше, щоб було по канону, як на офіціальному сервері? І на цьому я з вами прощаюсь. З вами був я, Riven. Всім удачки і всім пока!